Вітаємо! Сьогодні у рамках рубрики «Ліхтарик» ми проведемо цікавий майстер-клас складання, програмування та тестування роботів з оригінальних наборів LEGO з електронікою. Спільно з партнером компанії «Еверест», ROBOCLUB «Винахідник» і викладачем робототехніки Русланом Поплавським маленькі учасники будуть складати, програмувати та тестувати роботів з оригінальних наборів LEGO. Подібні заходи стимулюють критичне мислення, розвивають навички розв'язання проблем, покращують вміння працювати в команді.
Мушу представитись, мене звати Руслан, і я буду вас викладати робототехніку, а саме майстер-клас. Сьогодні з вами ми будемо складати гоночний автомобіль, а також ми влаштуємо свого роду гонки. Ось така коробочка, насправді, з зеленою кнопочкою називається Smart Hub. Можна сказати, що це в нас мозок нашого робота. Завдяки ось такому Smart Hub він у нас може рухатись і розпізнавати програму, яку ми йому напишемо. Програма геть написала. Щоб наш робот поїхав, він чекає команду. Ви маєте махнути перед ним рукою. Помахнули, і він у нас поїхав.
Ми сьогодні складали машину якусь. Вот.
Ми складали з лего конструктор, дивились по комп'ютеру настройки, складали, і по програмі він поїхав.
Погнали. То перший. Погнали.
Сьогодні вперше відвідали ваш майстер-клас. Нам із сином дуже сподобалося, ми дуже задоволені і, думаю, будемо ходити і надалі. Щиро дякуємо.
Мене звати Руслан Поплавський, і я викладач робототехніки. Сьогодні ми з дітьми складали на майстер-класі робота, котрий є гоночним автомобілем, і вони також приймали участь у гонках. Роботизація та робототехніка є досить таки актуальними у посьогодення. Приємно дітям ще підсказати і надихнути їх на подальші звершення і настанови у майбутньому.